So many lessons from
Дуже багато уроків від професора Андрія Сірка і від України. Щоразу, коли я приїжджаю, мене вражають знання та навички лікарів, медсестер і всіх медичних працівників тут. Але б вони могли зробити набагато більше, якби мали більше ресурсів. Так само, як і ваша армія дуже сильна, але їй потрібні додаткові ресурси, щоб стати ще кращою. Те, що вони вже мають, дозволяє їм піклуватися про набагато більшу кількість пацієнтів. Дійсно надихає бачити мужність і дух людей тут. Вони дуже наполегливо працюють, і поки вони працюють тут, їм доводиться турбуватися про свої сім'ї вдома, щоб переконатися, що їх не зачеплять дрони чи ракети. Але всі налаштовані продовжувати боротися. Ми будемо й надалі підтримувати Україну та лікарню імені Мечникова настільки, наскільки зможемо. Щодо постачання медичних матеріалів, то вони буквально прибувають сюди до Мечникова, і вже наступного дня професор Сірко використовує їх у операційній.
Перебування у Дніпрі американські лікарі спільно з українськими фахівцями проведуть декілька унікальних операцій.